Поряд з громадою нова партійна сила «Поруч» виходить на політичну арену країни. Презентація нового бренду з відомим слоганом «Поруч» – це комплексне продовження системної роботи народного депутата Сергія Лабазюка та його надійної команди. Саме допомагати, підтримувати, підставляти надійне плече тим, хто його потребує. Ось те, на що орієнтується нова політична команда.
Саме нам потрібно брати важелі управління у власні руки, відповідати за все те, що відбувається на місцях. Ми маємо почати з себе.
В партії «Поруч» переконані, сучасна освіта без підтримки держави кинута на призволяще. А тому благодійний фонд Сергія Лабазюка започаткував новий проект, завдяки якому виділені кошти на освітні заклади пішли на найнагальніші потреби.
Саме його благодійний фонд на сьогоднішній день відомий своїми благодійними внесками для кожної родини Волочиського району, для кожного закладу, для кожної установи.
Про зроблені добрі справи лідера політичної партії «Поруч» говорить громада. Завдяки підтримці людей у цієї сили вже є кредит довіри.
Справи зроблені для лікарні в цілому у вигляді прекрасного реанімобіля, у вигляді прекрасних функціональних ліжок, у вигляді операційних ламп, операційних столів, візочків.
Чесні та принципові люди – ось кістяк нового об'єднання, адже середній клас у політиці – це відображення настроїв постреволюційного суспільства.
Нам головне, аби ставки за кредитами були низькими, ну і щоб стабільна була економіка і курс держави. Сергій Петрович Лабазюк, який є теж вихідцем із бізнесу, розуміє наші проблеми і завжди готовий протягнути руку допомоги. Приємно, коли ти бачиш людину не лише з телевізора по екрану, а коли рядом із нами тут знаходиться і завжди є серед людей.
Щодня приймальні народного депутата Сергія Лабазюка реєструють десятки звернень подолян. Саме соціальну політику, продуману та доступну, партія «Поруч» вважає першоосновою своєї діяльності.
Щоденно постійно працює. На практиці ми переконалися, що це дійсно партія, яка щоденно постійно працює на благо наших людей, як в населених пунктах, так і поза ними.
Вихідець із простої селянської родини, а сьогодні успішний політик Сергій Лабазюк підтримкою рідного краю довів: навіть перебуваючи у парламенті, не слід забувати про свою малу батьківщину.
По центральній вулиці їдеш і відчуваєш десь віння того, дійсно як на Заході. Багато людей, які приїжджають до нас, здивовані, навіть з нашої області приїжджають і кажуть, що як у вас таке може бути? Ми раді цьому, ми раді і надіємося на це, що саме об'єднання всіх громад і всіх політичних сил приведе до кращого життя взагалі в нашому не тільки районі, а в нашій державі, в області та й в державі.
Сьогодні до команди людей, вірних своїй справі та конкретному результату, партія «Поруч» запрошує усіх бажаючих, адже робити добро у гурті однодумців набагато ефективніше.
Поруч сленг і лозунг, який був, є і підтверджується реальними діями. Дійсно, і благодійний фонд Сергія Лабазюка, і його команда, і ми разом з вами, які є маленьким звеном, кожен з нас, але в цілому ми робимо результат.
Той, хто любить свою державу, той, хто поважає один одного, свого сусіда, товариша, той має право щось цій країні створювати. Тому я відкритий і з задоволенням приймаю до співпраці людей, які будуть моїми однодумцями.
Величезна кількість зробленого для громади підтверджує наміри справжніх патріотів бути корисними своєму суспільству. Адже народний депутат Сергій Лабазюк іде на діалог з громадою не лише у період виборів. Тому в об'єднанні навколо людей бачать продовження реалізації добрих справ в регіоні.